Вітаю вас, друзі! Вам, напевно, цей випуск буде доволі непросто дивитись, але я закликаю це зробити, щоби ви краще розуміли, що на нас чекатиме після нашої перемоги. Мова піде про одного із наймерзенніших російських пропагандистів.
Мы-то сами внутри себя знаем, что мы чудовищные дикари. И я тоже дикарь.
Про Антона Красовського, того самого росіянина, який 2 тижні тому неймовірно радів вбивствам мирних людей.
Мы-то хотим выстроить добрососедские отношения с Украиной.
Справа у тому, що Антон днями зробив чергову людожерську заяву, і після того його почали хейтити навіть інші російські пропагандисти.
А потом весь мир смотрит на нас и говорит: русские хотят убивать детей.
Для початку ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, потім натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І почнемо із самого початку, із того людожерського ефіру, на якому Красовський спочатку жартував про зґвалтування українців.
За сегодняшний день я изнасиловал 14 80-летних.
Форму заполнить. А вот
И сразу тебе герой, орден мужества.
А потім він заявив, що якщо українська дитина вважає Росію агресором, то таку дитину треба втопити.
Абсолютно русские, русскоязычные, но себя идентифицирующие.
А прям топить таких надо было в Тисине. Прям вот там, где плынекача. Вот прям топить этих детей, топить.
Найгуманніший та типовий росіянин Красовський пропонував також, якщо дітей українських не топити, то спалювати.
И вот прям в эту смирикову хату прямо забивать и сжечь. Прям вот.
Никому я не желаю смерти, никому.
І ось після цієї заяви Красовського на Росії виник справжній скандал. Почали обурюватись дуже багато інших російських пропагандистів і казали, що Антон Красовський надзвичайно погана людина.
Вот сказал он что-то такое, топи его. Именно так все люди взрослые обычно и делают, правда? Убивают детей, если вдруг ребенок, например, каким-то образом что-то сказал не то.
Ну, взагалі-то росіяни саме тим в Україні і займаються, що вбивають людей просто так, і дітей зокрема. Станом на сьогодні відомо про загибель понад чотирьох сотень дітей внаслідок російської агресії. Але цікавить мене і ще один момент. Раніше Красовський вже робив подібні заяви. Він пропонував топити самих же росіян.
Был бы я у власти, я бы сейчас вас всех натурально повязал там и прям в мойке в этой утопил.
Ще до повномасштабного вторгнення Красовський публічно на телеканалі RT казав, що взагалі-то треба вбивати усіх українців просто за те, що вони українці.
Мы отнимем у вас вашу конституцию.
И сожжем ее на Красной площади, на лобном месте, да?
Да? Нет, посажу ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите.
Никому я не желаю смерти, никому.
І після кожної такої людожерської заяви Красовського ніхто не таврував, ніхто його не критикував серед росіян. Навпаки, за нього заступалась ціла Марія Захарова.
Информационная атака на Антона Красовского по всем фронтам. За что? Просто за то, что человек много лет говорит очевидные вещи, говорит правдиво.
Але конкретно у цій ситуації усе відбувалося зовсім інакше. Сімоньян, директорка RT, заявила, що вона наче як звільняє Красовського. Потім слідчий комітет Російської Федерації повідомив, що він буде перевіряти висловлювання Красовського, а депутати Госдуми закликали його негайно заарештувати, тому що він, виявляється, ворог Росії. І мені стало цікаво розібратися, а чому така раптом от з'явилася реакція? Чому раніше росіяни толерували отакі людожерські заяви, а тут вони вирішили засудити Красовського? Відповідь дуже проста. Ця заява стала надто резонансною і поширилась у всіх західних медіа.
А потом весь мир смотрит на нас и говорит, русские хотят убивать детей.
І світ знову переконався, ким насправді є російські нацисти. Та маю відзначити, що Красовський не завжди був таким. Він свого часу приїздив на Майдан під час Революції Гідності та публічно потім засуджував російську агресію.
Вот вы считаете, что Украина – это ничтожная страна, которую можно оттяпать какой-то Крым, да, который вы почему-то решили, что он ваш. Вы вообще понимаете, что мы ничтожны? Вот это вы понимаете?
Він навіть пророкував, що через агресію Росії проти України на росіян чекає тотальне приниження.
С моей точки зрения, закончиться это может только одним. Это действительно настоящим большим моральным унижением этого общества.
А потім він узяв, як це часто буває у представників російської пропаганди, та перевзувся. Але повернімося до основної теми випуску. Сімоньян і інші намагаються зараз якось дистанціюватися від Красовського, щоби сказати, що насправді росіяни не такі, але вони саме такі, як Красовський і є. Він абсолютно типовий росіянин. І робити людожерські заяви для росіян абсолютна норма. Я нагадаю, що так само напередодні повномасштабного вторгнення росіяни закликали до терористичних актів проти цивільного населення.
Ты знаешь, мне сегодня страшно не хватает парочки взрывов возле офиса президента Киева на улице Банковской. Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе.
Ще один російський пропагандист із людським черепом у руці казав про те, що необхідно вбивати українців за те, що вони українці, тобто він закликав до геноциду.
Украина должна быть деукраинизирована. Русские земли Малороссии должны быть возвращены назад. Мы воюем не с людьми, мы воюем с идеей. А мы воюем с идеей, поэтому все носители этой идеи должны быть уничтожены так же, как Вот этот чувачок.
І абсолютно ніхто на Росії тоді їх не засуджував. Навпаки, росіяни усе це публічно підтримували. Більше того, от росіяни люблять розповідати, як вони йдуть усі на боротьбу проти нацизму. Так ось, Гітлер свого часу казав, що необхідно остаточно вирішити єврейське питання, а росіяни кажуть, що треба остаточно вирішити українське питання.
Почему и объявлена, собственно, мобилизация? Потому что у нас не хватает войск, чтобы решить окончательно украинский вопрос. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Проти ось отаких нацистських заяв ніхто із російських пропагандистів не протестував. Навпаки, вони продовжували свою геноцидальну риторику і казали, що їм байдуже, кого насправді в Україні вбивати, аби це були українці.
Да хотя бы и так, мне все равно, как они называются, прекрасным арабским словом «шахид» или прекрасным русским словом «герань», лишь бы оно летало и падало на головы.
Ось оце створіння, яке ви щойно почули, звати Сергій Мардан. І до нього цілком нормальне ставлення у інших російських пропагандистів. Вони його поважають, особливо за слова про те, що для українських учителів треба створювати концтабори.
Почему бы вот действительно вот не устроить такой небольшой локальный запорожский ГУЛАГ, аккуратненький такой в степи, вот под палящим солнцем для учителей, которые пока что еще не научились нашу прекрасную родину любить.
Ну і візьмемо найбільш показовий приклад – ту саму Маргариту Сімоньян, яка грозилася узяти Україну за 2 дні.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну.
Вона показово, наче як звільнила Красовського з RT після його заяви про дітей, сказала, що таке казати не можна, це надзвичайно обурливо, але забула, як вона сама казала про українських дітей, що їй абсолютно не шкода, коли російська армія їх вбиває.
Я не могу больше слушать нытье про то, что детей жалко, детей жалко. Чем, вот в чем вам жалко детей?
Тому ви, друзі, усвідомте, ця війна за наше із вами виживання. Росіяни, вони там майже усі такі, як Антон Красовський та інші пропагандисти, яких ви щойно почули. Це не випадкова була заява Красовського, а цілком закономірна. Просто росіяни злякалися надто широкого резонансу. І усі ці вибачення – це просто вистава.
Я дурак. И я дурак.
Красовський намагався пояснити, що він закликав до вбивства дітей, тому що він надивився на мертвих російських солдатіків, які йшли вбивати українських дітей.
Я видел наших солдатиков, разорванных, сожженных, стертых врагом.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Проте ось оці награні вибачення пропагандиста Красовського, вони насправді дуже і дуже показові.
И также я думаю о каждом ребенке на той стороне и страдаю О каждом ребенке на той стороне.
Вот прям топить этих детей, топить.
Никому я не желаю смерти, никому.
На прикладі цієї історії ми вже із вами можемо побачити, як себе потім будуть поводити російські пропагандисти після нашої з вами перемоги. Усі ці Соловйови, Скабєєви, Сімоньян та інші будуть стояти на колінах та благати про прощення. Вони будуть казати, що вони помилялися, що вони дурні, що вони насправді мали не те на увазі, але жодного прощення ніколи вони не отримають, тому що вони відповідальні за злочини проти України не менше, аніж виконавці тих самих злочинів, не менше за російських солдатів, а інколи навіть і більше, тому що вони розпалювали цю війну, тому що вони закликали до геноциду. І кожна оця російська пропагандистська паскуда буде покарана. Ми дістанемо обов'язково кожного, ніхто покарання не уникне.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.